Це система заміщення волосся. Вона натуральна. Чого воно так класно виглядає, що вам здається, що воно штучне? Тому що я її вклала. Якщо її поносити, вона через деякий час забрудниться, її треба буде мити, вона буде трошечки по-іншому <laughs> виглядати. Якщо ви хочете, щоб вона виглядала по-іншому. Тому що волосся тут укладено перед тим, як я знімала, щоб воно класно виглядало. Таке начебто з салону тільки доглянуте своє рідне волосся. І в такій системі можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можна зробити будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати та завивати. Подивіться, навколо обличчя сіточка, вона обрізається. Якщо, наприклад, бачите, як дуже близько до вас підходжу. Оце тут десь 50 см від камери. Якщо сіточку ось цю обрізати, правильно зафіксувати, потім зробити ось оці такі пушкові волосиночки, взагалі не буде помітно переходу. Ніхто не здогадається, що це не ваше рідне волосся. Головне тут все правильно зробити. І в такій системі, подивіться, як вона виглядає ззаду. Таке дуже класне, густе волосся. І в такій системі можна робити високі зачіски, тобто хвостики та пучки, як зі своїм рідним волоссям, завдяки спеціальному кріпленню, що є всередині, і завдяки ось цій сіточці. Сіточка обрізається і також фіксується. Система фіксується повністю по всій окружності. І тому вона виглядає так реалістично, наче то ваше рідне волосся.